Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Cayenne 19 року. От з такою проблемкою. І така проблемка була у нас цілий рік. Я ремонтував цю фару, там щось було відвалене, я їх перепаковував на бутиловий гермет і не зафіксував саморізами там чи будь-чим. Ну, це в мене вже другий случай, тому буду фіксувати в майбутньому. Але тут ще проблемка в чому? Фара світила до останнього моменту, буквально ще тиждень тому вона працювала, а потім почала видавати помилку і більше вона не верталась в своє початкове положення. Власник їздив з водою і не звернувся до мене вчасно. Тобто, якщо б він звернувся до мене рік назад, коли я її перепакував, коли вона почала зразу потіти, тоді б, можливо, я б її зробив раніше і цієї проблеми не було. По-перше, чому так вийшло? Фара була нормально запакована, але зверху вона повністю відійшла. І ось тут у нас якби нормально все запаковане. Знизу теж у нас все запаковано добре. Але проблема в чому? Тут ось кріплення на фарі, отакі дві ноги. І виходить, коли прикручується фара ось тут на машині, вона якби склом уперлася в крило, а оці ноги почали затягувати. І я так думаю, що їх перетягнули, якби низ отак от вниз витягнули і верх отут відійшов. Тобто корпус відтягнули від скла. І ось така ситуація вийшла. Ну і друга ситуація, це у мене ось цей блок вийшов з ладу. Тобто тут було достатньо багато води, все це повиливалося. Тут підокислилось трохи. Ну, не дуже тут було все окислене, я її тільки продув, там я нічого ще не мив тут і не робив. Але проблемка ось у нас в чому. Як бачите, мікросхемка у нас тут дала про себе знать і більше не повернулася вона до життя. Тобто вигоріла ось ця мікросхема. Шукаємо новий блок, беушний, неважливо. Ось така ситуація, тому фару перепакую, зараз висушу, зафіксую там саморізиками, але блок власник буде шукати. І третій прикол цієї машини, що без фари машина не їде. Тобто без фари вона видає помилку і нікуди не їде. Ось такий прикольчик. Так, помив, висушив скло, розібрав тут усе. І показую супер спосіб, я ще його, звісно, ні разу не використовував. Сушка фари за допомогою кондиціонера. Ну, кондиціонер, звісно, інверторний, працює зараз на обігрів. У мене на другому каналі є на нього обзорчик. Так, це щось Фаренгейт тут стоять.
Ось так. От він дує 44 градуса, там 50 майже. Так, і я його направив, зафіксував, щоб він вниз максимально дув. Свій реглоскоп, тут це підстрахував хомутиками. Так, і що вона у нас уже тут нагрілась? О, вона вже нагрілась у нас 35 градусів тут. На хромованому воно відбивається, звісно. Ось тут навіть 37, 36, о, 34. Тобто це для залишкової вологи, яка там може залишитись. 41 у нас тут зверху вже. 42. Тобто ось так розмістив. Тобто кондиціонер дує зверху вниз. Ось так. І, звісно, напроти. Отак от зробив. І все. Тепер пішов я на обід, а вона буде годинку сушитися. І я думаю, що в такий спосіб уся волога залишкова. І так я, звісно, компресором все продував. Але вона там дуже складно розбирається, і щоб там, в принципі, це не має ніякого сенсу великого. Вся волога була внизу в блоці, а також ще тут кулер прикручується. То, я думаю, цього буде достатньо. Ось така тут уліточка у нас. EBM PAP ST. Кому цікаво. Теж попродував, вона теж знизу так стоїть. Якраз тут було в ній достатньо вологи. Зараз я, мабуть, її теж тут розміщу де-небудь. Хай вона тут теж сквознячок якийсь гуляє, хай підсихає. Так, все, пішов на обід, ну і буду потім збирати фару. Ось такі ремонти Porsche Cayenne. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, палець догори. До нових відео. Всім пока.